Вітаю, наступні кілька хвилин про те, чи готове НАТО до нападу Росії, що приховує скорочений порядок денний саміту НАТО і як це вплине на Україну, та чому західні партнери досі не закрили небо над Україною від російських ракет і дронів. У Гаазі проходить нетиповий саміт НАТО, який лише триває 24 години, без звичних двох днів інтенсивних обговорень. У скороченій програмі немає засідання Ради Україна-НАТО, незважаючи на прохання окремих союзників. Український президент Володимир Зеленський присутній виключно на протокольній вечері, а підсумкова декларація складатиметься з однієї сторінки. За інформацією джерел, головним рішенням цього саміту стане нова фінансова мета. Кожна країна НАТО має виділяти 5% свого ВВП на оборонні потреби. З них 3,5% мають йти безпосередньо на військові витрати, решта – на суміжні напрямки, такі як кібербезпека, резерви та критична інфраструктура. Більше подробиць про саміт НАТО у Гаазі і ексклюзивні інтерв'ю звідти читайте і дивіться на SLAWA TV. Генсек НАТО попередив Росію та Білорусь, що напад на Альянс матиме для них нищівні наслідки. Марк Рюте сказав про це під час прес-конференції перед самітом у Гаазі. За його словами, нині Північно-Атлантичний альянс як ніколи готовий дати відсіч. Відповідаючи на запитання про можливу загрозу вторгнення з території Білорусі під час або після масштабних військових навчань «Запад-2025», Рюте назвав такі дії нерозумними з боку Кремля та Мінська. Водночас, за його словами, щоб альянс залишався сильним і через кілька років потрібно не лише збільшувати витрати на оборону, а й підвищувати рівень військового виробництва в країнах-членах. Більше заяв генерального секретаря НАТО читайте на нашому сайті. І в продовження теми саміт НАТО в Гаазі, що приховує скорочений порядок денний і як це вплине на Україну. Матеріал під такою назвою підготувала журналістка Марія Степаненко. В ній оцінку тому, що відбувається нині в Гаазі на саміті, дав програмний директор і науковий співробітник Аспенського інституту у Німеччині Тайсон Баркер. Він вважає, що нинішнє зібрання викликає певне занепокоєння. Раніше підтримка України та її рух до НАТО були ключовими темами на кожному засіданні, особливо з початку повномасштабного вторгнення. Проте зараз формат змінився, і це пов'язано з політикою адміністрації Трампа, яка була більш скептичною до Альянсу та його основної місії колективної оборони. Замість цього країни-члени зосереджуються на оборонних витратах, спроможності і здатності діяти в межах Альянсу. При цьому Тайсон Баркер наголошує, що Україна – виклик і лакмусовий папір для європейської безпеки. Чому він так вважає, читайте на SLAWA TV.
Якби західні партнери збивали над Україною ракети, перемир'я було б наступного дня. Таку думку в ефірі «Українського фокусу» висловив колишній міністр закордонних справ України ВолодимирОгризко. Дипломат наголошує, що, зокрема, скорочення програм саміту НАТО в Гаазі відбулося тому, що Дональду Трампу не дуже комфортно бути в колі тих керівників, які дещо по-іншому бачать світ і своє місце у ньому.
Вони грають за правилами. Трамп цих правил дотримуватися не хоче, тому йому незручно ні на G7, не буде дуже зручно і на засіданні керівників НАТО. Тому я думаю, що і через це все зроблено саме так, щоб його перебування в Голландії було максимально коротким.
ВолодимирОгризко прокоментував і збільшення витрат членів НАТО на оборону через агресивну політику Росії і відсутність рішень щодо стримування російської агресії. Зокрема, дипломат наголосив на тому, що Захід досі не закрив небо над Україною від російських ракет та шахедів, бо продовжує боятися Кремль.
Вони чомусь весь час виходять з того, що Путін обов'язково почне ядерну війну. Знаєте, це мене щоразу і щоразу підводить до висновку, що наші західні партнери не хочуть вивчати Росію як таку. Вони не хочуть зрозуміти психологію, в тому числі і цього самого Путіна, який найбільше в цьому світі любить власне оце нице життя і буде за це боротися до останньої хвилини. Він ніколи не піде ні на що, що буде загрожувати його особисто, і йому особисто, і його життю, і життю його дуже вузького кола наближених.
Більше аналітики від екс-міністра закордонних справ України Володимира Огризка читайте і дивіться на SLAWA TV. А у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.